Сьогодні надпотужно важкий день. Ви знаєте, хто знає, що я бухгалтер, і хто до цього дотичний, знає, що 19-20 число, взагалі 20 число, я кажу, це день Х. Взагалі у всьому місяці 20 число — це саме важкий день для бухгалтерів. Сьогодні, ну, от прям дуже було багато роботи. І плюс до того всього співпало, що день міста. Я в передній сторіс, хто бачив, хто дійшов до цієї сторіс, побачили. А святкувати День міста я люблю ходити, побачити людей. Це дуже, особливо зараз у ці роки, це дуже цінно. І я прийшла додому і думаю, згадую, як колись, Боже, це треба вмитися, ще зняти оцей весь макіяж. Яка я вдячна Богу, що в мене є ось цей засіб для зняття макіяжу. Це я просто з вами говорила, довго терла. А так, просто накладаєш, стоїш, втикаєш, чекаєш, а потім тільки раз і зняв. І все. Протер, дотер, але я сьогодні надбагато наклала. Чому надбагато наклала туші? Тому що я, коли я працюю багато в комп'ютері, у мене дуже от прям сльозяться очі за цілий день. І коли я їх починаю терти, натираю, а ввечері ж треба було йти мені на наше співоче поле. І я їх знов підфарбувала. Получилось, що наклала тройний слой оцеї туші. Ну нічого, все стерло. А бровки як? Все стирає. Оце вам оцей чудо-засіб. Полегшення.